Так і так, всім привіт! І сьогодні лайфхак е, по грі Bellwright. Ми е, зайшли, і в нас стоїть задача, як нам е, годувати їх, коли ви йдете з армією. Як їх погодувати, от якщо вони голодні. Берете отак декілька осіб, е, неважливо, зараз вони до вас підійдуть. І я покажу, як це робити. Ось вони всі до вас біжать. Пишуть, що вже воно голодне, перестане за вами йти. Нічого не хвилюємося. Беремо отак от єшечку, нажимаємо. Зібрати ягоди. І дивіться, що відбувається. І вони побігли тут в окрузі все збирати. Все, що буде. Вони назбирають, наїдяться. Вон, бачите, ягоди одинадцять, дванадцять. Тобто у них йде збір. Можете переставити ось сюди, вони будуть ще збирати, дивіться. Ну і таким чином там вони і гриби зберуть, якщо поставити на гриби. Де там гриби? Ось до гриби. Зараз вони будуть збирати гриби. Якщо знайдуть їх.
How's that new weapon treating you?
Походу не знайшли. Ну, коротше, отак вони все збирають. Е, в принципі, все на цьому. Тепер ви знаєте, як по дорозі знаходити їжу і тих, хто голодає, по суті, підкормлювати. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, всім па-па.